Що для нас незалежність, народжена в нашій землі, видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. Нафтогаз України. Зміцнюємо незалежність.
Кожен новий злочин Росії наближає Путіна та його соратників до покарання. Ще рік тому світ боязко говорив про трибунал над вищим керівництвом держави-агресорки, а нині вже є перше рішення. У Гаазі почали працювати українські прокурори разом із закордонними колегами. Але є питання, у якому форматі відбудеться цей трибунал. І тут думки України та партнерів розбігаються. Україна хоче міжнародного трибуналу, який матиме найвищу силу, а партнери пропонують базувати трибунал на українській судовій системі, але допомогти суддям. Сьогодні у Києві відбулася міжнародна конференція з питання створення спецтрибуналу. І це теж іще один крок до покарання.
Півтора року цинічно і жорстоко Росія день у день вбиває нас, і ніхто її за це не карає. Остання велика трагедія в Чернігові – черговий ракетний удар у найбільш людне місце. сто сорок четверо поранених і семеро загиблих в самому центрі міста. Нелюди забрали життя шестирічної дівчинки. Росіяни жорстоко і цинічно воюють з цивільними. Від початку повномасштабної агресії вбили щонайменше одинадцять тисяч мирних українців, понад п'ятсот дітей. І це дані лише про підконтрольну територію. Зафіксовано також сто тридцять шість тисяч воєнних злочинів. Ворог знищив понад сто тисяч об'єктів цивільної інфраструктури, десятки тисяч житлових будинків. А ще росіяни вкрали щонайменше двадцять тисяч українських дітей, незаконно депортувавши їх на територію ер еф, і всиновлюють при живих батьках. Покарати Росію за все зло від кремлівської верхівки Путіна, Лаврова, Шойгу до рядового солдата, який виконує криваві накази, можна тільки створивши спеціальний трибунал. Бо після Другої світової, Нюрнберзького процесу, а ще десятків воєнних злочинів у різних країнах, скоєних після цього, в світовому праві досі немає відповідальності за злочин агресії. Нині є три варіанти трибуналу, які Україна обговорює з партнерами.
Три моделі. Ключова з них – це рішення Генеральної асамблеї О О Н, яке є максимально легітимним, максимально широким, максимально авторитетним. Друга модель – це Декларація України у формі міжнародного договору. Процес важкий, процес довгий. Він приблизно за моделлю нагадує Нюрнберзький процес.
І третя, на якій останні півроку активно наполягають наші партнери, це гібридний трибунал. Такий собі національний суд, він працюватиме в Гаазі, але за законами України, тобто воєнних злочинців судитиме за нашим кримінальним кодексом.
Судді будуть українські та іноземні. Офіційний Київ з таким трибуналом категорично не згодний. Під питанням вага рішення такого трибуналу, чи визнаватиме його увесь світ, чи вдасться засудити саме Путіна його свиту. А ще гібридний трибунал неможливо запустити, поки триває війна.
Щоб залучати міжнародних суддів, потрібно внести зміни до Конституції, що є неможливим під час воєнного стану. І таким чином саме створення такого трибуналу відкладається на невизначений період. Чи будуть тоді підтримувати цю ідею країни, які пропонують цю модель? Чи не буде відповідальність знову принесена в жертву примиренню?
На сумнівному гібридному трибуналі нині активно наполягають Німеччина, Франція, Британія та інші. Іноземні юристи пояснюють причину.
Країни, які підтримують гібридний трибунал, бояться, що колись їх так само будуть притягати до відповідальності за схожі злочини. Росія залишається членом О О Н, і вони думають, якщо ми запускаємо трибунал проти діючого члена О О Н, завтра такий же трибунал запустять проти іншої держави-члена О О Н.
Йорг Полякевич – представник Ради Європи, яка, до слова, ще торік у березні виключила зі свого складу Росію і поки єдина з міжнародних інституцій ухвалює рішення щодо спецтрибуналу. Переконує, гібридний трибунал – найбільш швидке рішення. Міжнародна підтримка гарантована.
At the core, it would require only an agreement between Ukraine and the country where the tribunal would be seated, probably The Hague, because you have the International Criminal Court.
Для гібридного трибуналу потрібно тільки рішення двох парламентів України і держави, яка погодиться стати базою. Скоріше за все, це будуть Нідерланди. Міжнародний трибунал, так, можливо, він мав би більшу силу, але вам потрібно сформувати велику групу держав підтримки.
You have now the Register of Damage, uh, everything is in The Hague. Eurojust, uh, the Center for the Prosecution of Crimes of Aggression, so it makes sense to have it in The Hague.
Вони мають ухвалити відповідні рішення через свої парламенти, потім ратифікувати.
And the Netherlands, I think.
Це все питання часу.
Українські дипломати з партнерами далі шукають моделі трибуналу, є ще декілька, але поки їх не озвучують. Кинути Путіна і всіх виконавців його наказів за ґрати недостатньо. Росія має ще й заплатити за все, що зруйнувала. Наш уряд за підтримки країн-партнерів сформував міжнародний реєстр збитків.
Питання, звідки брати гроші на компенсації, має просту відповідь – з російських заморожених конфіскованих активів. Для України важливо, щоб партнери якнайшвидше передбачили в своєму законодавстві відповідні інструменти для передачі Україні цих коштів. Тут теж йдеться про справедливість: засудити злочинців, заставити їх заплатити.
Наступне засідання координаційної групи щодо створення спецтрибуналу над Путіним відбудеться у вересні в Гаазі. Можливо, з'являться нові моделі покарання російських злочинців. Наталя Кулик, Віктор Зеленков, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.